Чому в Небі України досі не з'явилися F16? Мені самі цікаво, чому вони не з'явилися і чому. Е, перш за все, знаєте, якось. Чи небезпечно, чи що, знає, якась небезпека F16. Ось мені хочеться сказати. Наскільки їм буде це безпечно? І оце питання якось устаканюється, тому що тут всі погодження є. Все якесь щось, там воно вивіряне все. І тут, якби незадоволення, небезпека, е, може навіть якась така історія, а як вони себе поведуть, незрозуміло. Да, якесь тут напруження таке йде в цьому. Так що цей страх. Страх в принципі, втратити Ф-16. От як би воно не звучало, так я розумію, для українців це надболяче, тому що українці не бояться це втратити, а в 16 бояться. Але тут якась. Щоб, щоб не втратити, все-таки тут звучить, щоб не втратити. Навіщо глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба збирається до Китаю? Домовлено, крім того. Е Двійку мечів перевести на двійку чаш умовно конфлікт, що є між нами, перевести якісь дружні стосунки, домовитись, стати партнерами, може, розрулити якусь там ситуацію, що між нами є. Оце для цього якісь ось така. Ну при тому внесуться якісь пропозиції спільної праці спів. Спільної направленості, ну такий дуже якийсь серйозний в принципі, візит, що кардинально міняє і ситуацію, і може в принципі сюди додати вогню. А вогонь у нас символізує дію, що що може порушити якусь тупикову туп, тупикову історію. І двійка чаш це саме тут і про домовленості теж може вестися мова по двійки чаш. Чому Джо Байден все таки зняв свою кандидатуру з передвиборчої гонки? Це ж якесь колективне рішення, розумієте? тут… Принципі нам показують, що по всім даним ці рейтинги вони спрацювали. Інформація яка швидко прийшла. І для того, щоб перемогти, і, і тут є який символізує принципі владу, це для влади краще. Він просто не міг виграти. Так що це таке. Аналітичне правильне рішення, яке прийняла партія. Я думаю, що там є якась по єрофанту, є якийсь закон. Може він навіть не писаний, але він там якось діє. І тут, якби дія закону, інформація важніша за. Що я там хочу, і закон, який діє для того, щоб пройти. Тут все-таки бажання виграти більше, ніж Байден. Вибачте мене, Харіс, і всі з ними взяти. Чи вдасться Камалі Харіс перемогти Трампа на виборах в США? Не знаю, як вчора, так і сьогодні. Все таки Трамп те, що вже набрав, те, що умовно більше на коні. Так що, ну, поки зараз нам показують, що це просто якийсь не малий шанс, так. І час втрачений. Треба більше часу. Нам так говорили. Чи поліпшиться ситуація в енергетичній системі України в серпні? Тут така сьогодні вже дивилась цю тему. З однієї сторони, так ми будемо бачити, що робиться да, весь час якесь поліпшення, там може, якісь апгрейди там будуть робитися, і в... десь щось буде ремонтуватися, і навіть в якийсь момент у нас буде якесь покращення. А потім такий відкат і знову там, де й були. Так що сказати, що в нас якось буде ну, дуже добре, якось все дуже стабільно, я не можу. На якийсь час так буде покращення, потім знову сповзаємо. Тому що десятка мечів, умовно говорить, розвал системи, немає потужності, і, в принципі, не вистачає і, тому, і так далі. І тому подібне. Хоча десь ми щось помітимо, що стало краще. Чи подорожчає газ для населення в Україні на початку нового опалювального сезону? Нам показують, що подорожчає. Подорожчає. Це взагалі як, ну як логічно, так, як те, що має бути. І, на жаль, воно вже вирішене. Хоча, може, його ще не озвучили, але воно вже вирішене. Чи вплине на рівень підтримки України зміна кандидата в президенти від Демократів США? Ну, зараз взагалі не вприйме. Це ілюзія, що вона прийме. Тут якась історія домовленості, історія того, що, що вже прийняте рішення. Так що це глобально на на допомогу Україні не впливає. Тут вже і процес, які запущений. Чи вдасться затримати вбивцю Ірини Фаріон? Я думаю, що так. Хоча, по всім даним, його, можливо, вже немає в Україні, бо нам показують що людина, яка пересікла кордон е, і вже поїхала, але над цим будуть працювати і викриють і будуть знати, хто це. Е, так що помагу так його затримують. Е, можливо, не зараз, але те, що він перестане перед судом, так. Що мав на увазі Дмитро Песков, коли заявив, що Крем чекає конкретних кроків Києва до діалогу. У ну, конкретні кроки, перш за все, це якісь плани, це може якісь варіанти. Не знаю, помітиться все-таки план, да? щось висовується, наштал, давай будемо там говорити і так далі. Навіть якщо вони ілюзорні, тут мається на увазі, що можна якось його обсудити, відкатувати, розширяти і так далі. Але це буде як крок, як початок, як те, що приведе. і Хоча не факт, що ми погодимо, але знову ж ці мені. Як Політичні референції, що це було бажано. От, якби таке щось подібне зробили, то би ми зрозуміли. ну Тут дуже багато інформації, знаєте, і дуже, оце такі е, саме заяви, які, в принципі, як вашу готовність. От, от якось. Чи справді Борис Джонсон просуває власний мирний план по Україні? Тут е, зразу нам знаєте таке так. До речі, якийсь супермудрий план. При тому виважений, я так розумію, що може навіть вивіряний він, чому, тому що шість мечів я погодив з сторонами, можливо, тут може, на рівні дипломатії, як ми розуміємо, так, і план, який має. Підходити, напевно, всім. У от, от, е, нас дві дами, і е, королеви в нас е, говорять про з'єднання двох зовсім протилежних стихій. Але коли утворюється щось третє, якесь е, нове направлення. Так що я думаю, що це такий робочий план, але Королева мечів та й королева жезлів, в принципі, у нас говорить завжди, що не все те, що ми знаємо, воно, якби показано людям. Тут багато що скрито за цим всім. Так що в цьому плані там є таємні кармани. Чому саме зараз США наважилися на оприлюднення даних про власний ядерний арсенал? Ну, Хто трошечки розуміється на таро є, тут в мене дев'ятка мечів, мах і е, паж мечів. Ситуація дуже зараз е, страшна, не побоююсь цього слова. І, е, і оприлюднивши цю інформацію, вони е, показують, що вони теж страшні, у них теж щось там є. Е, і, і все це робиться оця заява, в принципі, її головна заява налякати ворога, підставити, зірвати чужі плани. Так що це оголошення з таким, знаєте, з серйозним наміром на майбутнє, чи причетна РФ до вбивства Ірини Фаріон. Я все-таки не впевнена, що тут та Причепна РФ ну, нам показують, що в їх теж така була ідея, але вони це не змогли реалізувати, от, якось як це. Ем, на жаль, нам дають іншу картинку, е, те, що це хтось з наших. Хтось з тих, хто мав свої якісь там відношення, незадоволення, може, якимось чином, е, якби думка, з якою він носився. Він це дуже давно планував. Так що по мені ні, це не буде Росія. Хоча я знаю, що є така думка. Чи погодиться РФ на Олімпійське перемир'я? Я думаю, що ні. Чи можливі провокації з боку РФ на Олімпійських іграх в Парижі? Ось з провокаціями, то це щось підготовлене, є навіть чим вони можуть оперувати, і їм дуже важливо налякати. Знаєте. Може, це не на рівні того, що це загине якась велика кількість, але щоб там було якийсь бабак, да, щось така. От саме тут налякати тут не стоїть тема трагедія саме ляку. Як це навести дуже багато страху, та що якась щось налякати, вони там точно зроблять. Навіщо до України приїздив держсекретар Ватикану? Теж якась історія домовленості. Є ситуація, яка максимально болісна і трагічна, і щоб перевести цю ситуа... ситуацію конструктивно для того, щоб настроїти якийсь діалог і навіть якусь співпрацю, і, в принципі, її розрулить. Не здивую, що це теж будуть ці посланці умовно миру, посланці домовленості, якісь тут дипломатичні історії. У нас ще й тут з мечів, да, що символізує розрубати вузол, кармічний вузол. Ну, а де в нас такий жорсткий кармічний вузол, і де у нас тупікові ситуації? Я думаю, що це все-таки як, як перемови. Не знаю, щось мені так усі Чому обіцяна допомога Україні від ЄС значно затримується? Щось Україна не зробила. Не Якби цим це, це працює в принципі, це вже має частина плану, яка зірвана, і при тому нас таким чином страшать і показують, які можуть бути слідства, і заставляють вийти нас четвірка е, жезлів до виконання якихось угод до якоїсь стабільності. Щось Україна там не, викор... не зробила, якісь вимоги Україна не зробила. Чи розпочне РФ новий наступ на Харків до кінця літа? Це не наступ, там може бути знаєте, якісь підкріплення, може якась ротація. Там, в принципі, якась зміна, там щось така, хочеться сказати, будуть токти воду в ступі, бо умовно, і знову ж нам дають карту кризи. Теж вони його ще потягти не можуть цей наступ. Якісь там ковзань, там точно буде, але це не те, що хаті захопили, вони це зробили. Ні, ні, ні. Тут поки точно ні. Чому Угорщина категорично проти зустрічі європейських глав Міністерства закордонних справ у Львові? Тому що є якісь домовляння, їм, в принципі, важливо, щоб цього не було. Так що вони мутять воду, виконуючи частину своєї домовленості. Чи справді президент Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним? Тут то, так, це погоджено. Це, ну, тим більше це частина його роботи, він має це зробити. Я думаю, що. Чи справді Зеленський сподівається на завершення гарячої фази війни в Україні до кінця року? Нам сказали, що над цим працюють. При тому працюють масштабно, можливо, там ну всі служби, да, хтось тільки може зараз працювати, але це більше як надія. Все-таки двійка пентаклів буде чи не буде, невідомо. Зараз просто робиться якась така робота, щоб це було. Це все таки як надія, він до цього закликає, він дає через цей посил да, якусь інформацію в різні боки, що я до цього готовий. Це такі, хочеться сказати, політичні якісь приколи. От я думаю, ви теж чули, і наші глядачі чули, коли робляться якісь заяви для того, щоб там хтось щось там зрозумів. І це ось це подібна. Це, оце потрібна заява у просторі для того, щоб зрозуміли, що готові. Так що це такий політичний референс. Чи справді Росія планує навчати індійських військових користуватися комплексами С 400? Ну тут, на жаль, так. Це вже погоджено, підписано на якомусь урядовому рівні, на рівні імператорів. Так що моя відповідь так. Чому росіяни активізувалися на Краматорському напрямку на Донеччині? Ну, на жаль, ми там будемо бачити по сонцю якийсь рух, так що зараз вони будуть реалізовувати план і старатися прорватися, через що якби. В принципі, ми туди будемо всю свою увагу зараз звертати. Це буде архі гаряча тема. Чи доведеться Україні поступитися своїми територіями в обмін на мир? Ну, я скажу, що нам будуть пропонувати поступитися територіями. І по всім даним, щось, ми там і поступимось. Хоча є ну, супер важке рішення, да, рішення, якого всі бояться. Ніхто не хоче йти, але воно якби мудре. і Так що моя відповідь так: чим, чим якимось територіями ми точно поступимось. Чи буде повністю припинений транзит російської нафти через територію України до кінця року? Ну, на якийсь час точно буде припинений. Це якби рішення рішення для. Того, щоб мати якісь важені, не знаю, те, що може якимось чином врегулювати, да, регулююче рішення, при тому розумне рішення, при тому доволі якась серйозна заявка, навіть неочікувана. Так що я думаю, що так. Чому Байден передав мінфіну і держдепу частину повноважень щодо підтримки України? Ну, Нам говорять, що в принципі це для нього надважка тема, і він її не вивозить. Тут ще й башня, да? Це дійсно людина, яка не може справлятися своїми обов'язками, якби це не звучало. І це віддати комусь, щоб бути від цього подалі. Чи обговорювали ситуацію в Україні Джо Байден та Урсула фон Дер Лен під час нещодавньої розмови? Це взагалі топова тема, і я наскільки розумію, що ну, Україна, звісно, що хотіла б, щоб про неї говорили, але не в такому ракурсі. Нам, в принципі, даю, що зараз про Україну говорять всі. Так що моя відповідь так: щось там вони вирішували, як, як це можна розрулити, да, з башні вийти на рицаря Жезлю, якось пришвидшити, розв'язати. І навіть дають рицаря Кубків домовитись, так що оце отака було, було направлення. Баз. Чи буде досягнуто домовленостей між Україною та Азербайджаном щодо транзиту нафти через нашу країну? Тут так буде, але ну, воно не так легко дається. Тут. Будучи ставиться палки в колесах, і хтось буде проти. Ми зразу догадуємось хтось, хто, але це буде працювати. Так що моя відповідь так. Чи буде ефективним на фронті новий зенітно-ракетний комплекс «Стастрик», який передає Україні Британія? Моя відповідь так. Вона доволі сильно налякає ворога і, в принципі, це якесь якась дуже серйозна зброя. Хоча я навіть не розумію, що ви мені кажете. Навіщо білоруський прем'єр Роман Головченко відвідав кілька країн Центральної та Південної Америки та чи пов'язано це з війною в Україні? Ну, частково пов'язано, так. Тому що, перш за все, вони хочуть показати, що вони якісь більш дружелюбні, вони готові на спілкування, готові до комунікації. Це одна історія. А інша, що взагалі основна ідея. Це про співпрацю, про те, як можна домовитись і де заробити гроші, і по-іншому може втікти від санкцій. Не знаю, тут якась ще не дуже чиста така гра, обійти, втікти, домовитись через треті руки, так що, от у цьому був ось такий. Чи справді Федеральна служба без купує інструменти в німецьких компаній? Ну і не тільки. Так що моя відповідь так. А інша історія, що вони ще купав, купують за чуть дорожчі гроші, і на цьому всі заробляють. Чому натот росіяни обмежують доступ до мисливської зброї для цивільного населення? Ну, таким чином, захищають себе. Це, знаєте, такі. Думають на майбутнє, щоб ця зброя не повернулась проти них. Тут така цікава, цікавий аркан. Вісім жезлів тут коса, щоб їх не скосили. Да, тією зброєю, чи отримає Україна від Болгарії надлишкові боєприпаси до кінця літа? Частину отримає, все-таки тут, якби частина якась заходить, а щось більше воно буде розтягнуте на більш довгий період. Але якась перша частина точно зайде. Чи справді Трамп всіма силами налагоджує контакт із Сі Цзінпіном? Ну Так. Це в принципі було б для нього дуже бажано, бо це умовно дає вплив, вплив на весь світ. Не дуже добре. Йде на комунікацію ЦІДП, але вони там домовляться. Саме якісь фінансові домовляння, може, якісь економічні договори, і нам, в принципі, говорять, там все буде нормально. Так що вони домовляться. Не зразу домовляться. Чи справді США мають проблеми з виробництвом патрят? Да, так, не вистачає ресурсів. Не вистачає потужності і ресурсів, не вистачає принципів, щоб це робити. І тут, в принципі, стає, що я наскільки розумію, щоб цього Петріута зробити це щось якийсь довгий процес. І, можливо, там якихось запчастей. Є. Так що це вони не робляться і не печуться, на жаль, як пирожки. Чи справді росіяни готують дуже масштабну ракетну атаку на Україну найближчими днями? На жаль, моя відповідь так, і з хорошого, що все-таки її настільки не зможуть реалізувати, як вони приготували. Захист працює. Але те, що це масштабно, те, що це потужно, те, що це різна зброя. Умовно, нам дають зовсім інші аркани, там може летіти мох і болото. Знову ж я не знаю, як це все називається, але одночасно. Чи вдасться росіянам окупувати Краматорськ влітку? Я думаю, що все таки ні. Але те, що вони туди підійдуть, так. Нам дають п'ять пентаклів, умовно, не вистачить сил. Але вісім чаш, яка символізує дорогу да, до нього, дорогу того, що рухатись, так що ми будемо бачити туди пересування. Але, от все таки якби не посінькі шапка, пам'ятаєте? Такі не позубавні. Чому Латвія встановлює протитанкові загородження на кордоні ЗРФ? Це це зупинка, да? це, це зупинити, не дати пройти якимось чином створити перепони, відкатати те, що вони знають, якусь інформацію. Так що готуються, знають, що в них добунути сусідів і в Україні, і рухаються наперед, да? на випередження.